Приветствую вас на моем канале. Е, Купив я робочого коня собі, фургончик е, Fiat Doblo. Сейчас стану десь, покажу вам його снаружи. Е, Цю машину я побачив давно, ще в прошлому році. Но не работали бази, поэтому я не торопився з покупкою, потому що е, владельцев я не знаю, на всякий случай лучше машину переоформлять. Е, Ну, двадцять першого числа заработали бази. Ми поїхали переоформлять машину. Я ма- маленько подохренел, по-другому не скажешь. Е, Переоформлення вже возможно. Сервісний центр работа. Вчора ми приїхали, це двадцять першого січня, зробили договір куплі-продажі. Е, дві тисячі сімсот він стоїв, налог на машину десять тисяч вісімсот, бо це маловантажний грузовик. А сьогодні ми получаємо пластик, ну, на, на своє ім'я. Сьогодні теж в сервісному центрі нікого немає. Буквально ось ждемо этот, людей немає. Вже в залі очікування. Все, вже є техпаспорт довольно быстро. Була трошки задержка, бо була е, этот, е, тривога, так быстренько зробили, клас. вісімсот дев'яносто гривень, і машина вже стала повністю наша. Все, ласточка тепер повністю наша. Машину оформляв на жінку на всякий случай. Зараз времена такі. Е, Стоимость даного автомобіля виставлена була три тисячі шістсот. Договорилися ми цю машину, е, що я її куплю за дві тисячі дев'ятсот. Е, Поїхали е, робити договор куплі-продажі. Це машина, виходить, фургончик, грузовичок. Я таки прийняв рішення, що мені треба конкретно грузова машина для роботи. Тому що зараз, от, наприклад, їду теж вже запчасті там кое-які забирати, всяке барахло. Трошки остановився, снять, розказати. В общем, яка ситуація? Приїхали ми на МРЕО е, переоформляти машину. Е, це маловантажний грузовик, вважається, фургон. Е, на нього сразу десять процентів налога. Раніше можна було максимально занизити ціну, е, то есть зробити там машина ти, там тисяч сорок, ме- менше сорока п'яти тисяч, менше сорока восьми тисяч, і тоді на, на неї налог не припадав. Ну, зараз цю вилочку убрали. Е, от середньої стоимости, от рыночной стоимости, середня стоимость е, три тисячі шістсот п'ятдесят е, по базам такого года, таке состояние автомобиля, можна занизити тридцять процентів. Ну, этот е, м, чоловік, який робив нам договор куплі-продажі, естественно ж, занизив, тому що по машині є е, состояние. То есть в итоге по документам вона там сто вісім тисяч вийшла. І оцих ста восьми тисяч треба платити десять процентів налога. Я вообще не понимаю, для, для якого хера е, за стару машину такі огроменні налоги. Це Ну, полнейший перебор. Ну, маємо, що маємо. Е, Слава Богу, я договорився з продавцем налог пополам, щоб трошки дешевше було. В итоге десять вісімсот налог, е, дві тисячі сімсот договор куплі-продажі, плюс там проверки по базам, і дев'ятсот гривнів е, получить пластик. Ну, получается, в один день ми зробили е, пластик, е, точніше, договор куплі-продажі, на следующий день прийшли, е, на удивление, вообще тоже нікого не було. Я думав, буде аде- ажіотаж. М, За двадцять минут нам зробили пластик, ми уїхали. Ну, тепер более детально по машине. Э, Машина по технике, то есть двигатель, ходовка, кузов э, в шикарном состоянии, имеется в виду не гниле. Е, Вона була після легкого Д Т П. Фара поміняна, крило з розборки взяли, капот рівний, то есть тут по касательной. Е, І, естественно ж, поміняли е, бампер. Е, Также тут із мінусов тріснуте лобове стекло я поміняю, воно пару тисяч стоїть, ну плюс заміна. Е, Потом, що у нас тут іще? Е, По салону машина, в принципі, в чудесном состоянии. Самое главное, нема корозії. Руль такий подзачуханий, я буквально на цьому тижні заїду, м, перешью його. Салон капітальний. Е, Прийняв рішення брати конкретно грузовичок, е, потому що е, возю то солярку, то удобрення, то ще щось. Ну, багато всяких таких, е, скажімо, грязних товарів. От, наприклад, зараз теж он головка в мене лежить е, з-під трактора. Ну і завтра я, наприклад, листами загрузюсь. Поэтому е, того Форда я просто розірву, м, скажем так, нецелесообразно. Ну, е, із-за того, що я купив машину попроще, я буду шукати тепер іще один автомобіль собі для этого, для удовольствия, скажем так. Якийсь повноприводний кросовер, так що я продовжую їздити по е, автоплощадкам, дивитися, що продають. Хочеться знайти ідеальну машину за е, адекватну ціну. Также ось є чуть-чуть касання, десь до чогось дотронулись. Ну а так, состояние машины, в принципе, живе. Машина дві тисячі шостого года, триста шістнадцять тисяч пробега. Тут двигатель мультиджет, е, такий, як е, у мене стояв на Opel Combo. Я изучив його і вдоль, і поперек. Е, максимально простий і надіжний движок, не предоставляючий особо ніяких проблем. І довольно бюджетний е, в обслуживанні. Поэтому я прийняв рішення брати именно Fiat Doblo. Плюс мені е, їх там в коментарях писали. І мені вона нравится, тут будка дуже здорова, посадка е, в ній е, удобна. Ти сидиш, залазиш, не треба не присідати, хопа і сів. Все, сидиш удобно, обзорність класна. Ну, в общем, короче, я покуп, покупкою довольний. Е, Машину оформляв на жінку на всякий случай. Е, Поэтому так. Ну, в общем, Отаке, отаке відео, отака обновка, такий, я считаю, ідеальний фургон е, для роботи, для моєї. Комусь, по- понятно, треба щось друге, але мені нравится, я прийняв рішення, я ж кажу, дві машини. Е, от Робоча вже є, тепер не спеша буду купляти, е, шукати якийсь внедорожник. Е, Бо некоторі кажуть, що на площадках купити ніяк хорошу машину. Це не так. Я в дві тисячі п'ятнадцятому році, по-моєму, дуже класний Peugeot Pinin купив на площадці именно тут возле каравана. І ціна була адекватна. Я ж моніторив е, і інтернет-ціни, і частників, так що все, все возможно. І я вже от як мінімум дві площадки побачив. В Павлограді е, реально класні машини, да, є ціни, ну можна ж торгуватися. І тут он вчора теж на фавориті, теж непогані машинки. Так що попадається. Хто ищет, тот всегда найдет. Ну, я, в общем, двигаюсь. Сейчас на Днепр надо запчастей трошки там підкупити. Ну, естественно ж, э, сниму тоже пару площадок по пути, де зустріну. Все, всім дякую за перегляд. Хто за мене радий, ставте лайки, підписуйтесь. До нових встреч. Пока-пока.